Підписавши договір з PRAVO VITA, ти отримуєш не просто заповнення внеску, а детальний супровід на кожному етапі отримання карти побиту. Що це означає? Це означає, що ми попередньо консультуємо тебе, робимо документи, внесок на сайті МОС, збираємо всі необхідні документи, які потрібні від роботодавця. Якщо є потреба, ми контактуємо з ним, перевіряємо все детально, подаємо без твоєї участі. Якщо потрібно відбитки, здійснюємо запис, і наш представник супроводжує тебе на цих відбитках. Якщо ти змінив місце роботи, якщо ти змінив ціль побиту, якщо ти змінив місце проживання, це не проблема. Ми не беремо за це додаткові кошти, це все входить в повний супровід. Потім ми стаємо твоїми представниками, отримуємо кореспонденцію з уженду, комунікуємо з ужендом від твого імені, отримуємо децизію і записуємо тебе на відбір карти, і наш представник супроводить тебе при її відборі і проконсультує, що тобі далі робити з цією децизією, з картою побитою і коли до нас звернутися наступного разу. Якщо тобі потрібен саме такий спектр послуг, а не лише заповнення внеску, PRAVO VITA надає таку послугу. Звертайся на підписання договору.